Добрий вечір, народ! Привіт усім! Привіт! Клас! Вітаю вас. Мене Слава звати. Мені двадцять дев'ять років, але я розумію, що я не виглядаю як дорослий брутальний мужик. Я розумію. Ну, в мене є і глибокі морщини, і прищі восьмикласника, розумієте? Де той момент, коли я буду брутальним суворим чоловіком, я поки щось не улавлюю. Ось наскільки я не брутальний. Я закінчив музичну школу по класу сопілки. Просто мама дуже хотіла, щоб я став пастухом, напевно, я не... Не знаю. Просто як мені каже мама, а я жодного разу в це не вірю, що я сам це обрав. Сам, в шість років. Вона каже, тобі сподобалось? А мені в шість років подобався пісок. Я був впевнений, це краще в світі розвага, але це пілка. На перевагу мені, у мене дуже брутальний дядя, мамин рідний брат, це здоровий, накачаний, лисий, бородатий мужик, і він все дитинство мене чмирив, що я не хожу на бокс чи на карате, а хожу на сопілку. І подкалував, що мені на розборках доведеться відбиватися сопілкою. І от пару років тому, після виступу десь тут в барі в Києві, мені дали в бороду. І єдине, про що я тоді подумав, жалко, сопілки з собою немає. Зараз би показав вам. Поаплодуйте люди, яким близько тридцяти. Близько тридцяти, похлопайте кому? Ага. Так, народ, ну я ж вас е, бачу. Ви ж розумієте, що я мав на увазі до. До, звичайно, після вас не витягнути вже. Ви чим займаєтеся? Ви хлопають вони прям аплодують. Народ, ви поки збиралися, ми чули, як хрустять ваші коліна. Тож ви бережіть енергію, аплодують люди. Але, але я розумію, чому іноді у людей виникає питання, чи аплодувати, чи це близько, чи не близько. Я розумію, чому ми по-різному до цього ставимось, бо ну, кожна людина по-різному оцінює вік, по-своєму оцінює час. Я, я багато разів в житті знайомився з дівчатами, коли ти в неї запитуєш, скільки тобі років, вона така, ой, та я вже стара. Ти такий, так скільки? Вона каже, двадцять один. Чуєш? І, і навпаки, у кожного є коріш, оце, якому двадцять дев'ять років і десять місяців. Ти кажеш, Серега, що, скоро тридцять? Він такий, не скоро. Щас беру скейт, шурую на дискотеку. Фастумгель є в когось? Не знаю, я прям відчуваю дорослішання. Е, нещодавно собі в квартиру купив дві кімнатні квітки. А я не з бабусею живу, якщо задумались ви. Просто один живу в квартирі, ходив по хаті, такий, м-м, поличка занадто пуста. Драцена і сансевірія, якщо цікаво вам. Сансевірія циліндрична, якщо бути точним. І був цікавий випадок, як саме я купував ці квіти, тому що я щось хожу по магазину, обираю, які саме вазони мені треба, що буде вдома стоять так красиво. Мені телефонує коріш, каже, привіт, що робиш? Кажу, зараз квіти обираю. Він каже, о, клас, а куди йдеш, на побачення чи на день народження? Я кажу, ні, додому квіти, щоб вдома були рослини. Секунд п'ятнадцять пауза. Він каже, в квартирі рослини. Це ти так канаплю вуаліруєш, чи що відбувається?
Ось вам найкороткий, найлаконічніший показник того, що я подорослішав. Я нещодавно за півгодини витратив чотири тисячі гривень і взагалі ні про що не шкодую, бо пломба розкішна. А, трошки із віком підбільше з людьми спілкуватися, помічали таке, ні? Вас не бісить, що люди досі дзвонять по телефону? Дзвонять, прям телефонують. Я про цей прикол кажу. Я кожного разу, коли мені дзвонять, думаю, букви вже придумали. Ти пиши, мені навіщо вісім месенджерів, по-твоєму? Кожного народ, я ненавиджу говорити по телефону. Я кожного разу, коли мені дзвонять, я... Я скидаю, а потім пишу, що я в дорозі. Народ, я так часто це роблю, я так часто це роблю. В мене половина друзів думає, що я дальнобойщик. Я так часто в дорозі. Жах, є ще гірше люди. Є ті люди, які телефонують з незнайомих номерів. Це що за прикол? З незнайомого номера. Я ніколи в житті не беру трубку з незнайомого номера. І я при цьому себе, ну, супер жахливо поводжу. Коли мені дзвонять з незнайомого номера, я прям дивлюсь на цей виклик. Я дивлюсь фізично, як людина мені зараз дзвонить. Чекаю до останнього моменту, коли він покладе трубку. Як тільки-тільки він це зробив, я в ту саму секунду копіюю номер, закидаю в додаток, де є всі номера. Але отут я не розумію, навіщо я це роблю. Я знаю себе, я не перезвоню ніколи в житті. Там, якщо буде написано Зеленський, я скажу: Володимир Олександрович, ну, знайдете час ще в кінці кінців. Напишіть в месенджері, я в дорозі. Мали би знати. До повномасштабної війни любив подорожувати. Прямо за два тижні до початку війни я був у Барселоні. І ось мої претензії. Виявляється, в Європі є певні правила, скоріш за все, ви також бували, також знаєте, але для мене було трошки дивно. Є певні правила, є певні обмеження в Європі. Тож придумали умови дивні, я вам чесно скажу. В Європі, виявляється, виявляється, аби з кимось почати говорити, необхідно знати хоча б одну іноземну мову, прикиньте. А я просто досі у себе в голові живу в тому світі, де те, що я говорю українською і, на жаль, російською, це поліглот. Тому що коли ти всередині країни знаходишся і ніколи нею не користуєшся, ти, конечно, владію. Пф. Добрий день, everybody, все на поверхні, все знаю, конечно. Не знаю, у нас в міжнародному аеропорту навіть найтупішій людині все пояснять, все підкажуть, що б там не було, куди паспорт, куди багаж, все підскажуть. А в Барселоні я заходжу в міжнародний аеропорт, мені жіночка на цій реєстрації каже «Destination», я кажу «Добрий вечір». Я поняв вас, сьогодні тут ночую. Долітався, Слава, я вас зрозумів. Жах, а якщо, якщо раптом зараз хтось із вас також задумався, то Destination – це найперша інформація, яку треба знати, знаходячись в аеропорту. Destination дослівно перекладається як «Ти куда, бля?»
Серйозно, це напрямок, просто пункт, куди саме ти летиш. Мені треба було всього-навсього відповісти Київ, але я такий destination. Будем гугліть, будем гугліть, робота ведеться. Так я Final Destination, пісня така була. Чи фільм, е, щось там фінальне у людей. Розберемося. Знаходячись в Іспанії, я, звичайно, також намагався говорити з людьми англійської мови. Тут варто зазначити, до речі, що у більшості іспанців такий рівень англійської, наче у нас одна й та сама викладачка була. Знаєте, англійський, після якого ти знаєш тільки пісеньку про алфавіт і трошки Jingle Bells розбираєшся. Але неприємно, коли ти натикаєшся на людей, які прямо знають англійську. Це ще гірше, ніж на отих. Звичайно, я намагався говорити англійською і, ну, супер принизливо ти себе відчуваєш, коли ти звертаєшся на іспа... до іспанця англійською, щоб він тобі відповів так само, і він починає говорити на ідеальній, чистішій англійській мові, навіть без акценту. Я такий: о, ні-ні-ні, братан, давай назад відкотимося. Давай ота англійська там, де I play football every day. This is a dog, this is a table. О, це я. Такий англійський я відстрілюю. Жах, ну ось вам реальний приклад. Я зайшов в якийсь бар, щось запитав у бармена про коктейль. І він починає цей номер. Кажу, трек бомба, братан. One beer for me. One beer for me, ось мій рівень розваг в Барселоні. Жахливо, я прям наполегливо раджу кожному з нас вивчити цю англійську мову, тому що ви тільки вдумайтесь, настільки тупа і парадоксальна ситуація. Дивіться, я, лінива людина, в своїй країні не вивчив англійську мову. Іспанець, освічена, ерудована людина, вивчив чужу для нього англійську мову. Я приїжджаю до нього в країну, змушую його там говорити зі мною англійською, бо мені так зручніше. Він на ній ідеально говорить, а я не розумію. Я просто чекав, коли вже іспанець мені скаже: Слав, так ти не турист, ти дурачок, Слав. Дивись, я навіть українською вивчив. <laughs> Мене все, народ, дякую вам величезно за увагу.